Мої вітання. Це Hech Automobile GmbH, Автохандель, місто Бад-Боклет, Баварія. І хочу показати сьогодні актуальні автомобілі. І це Tesla. Бачите, Tesla як гуталіну. Зараз покажу, яка, які є Tesla. Це у нас одинадцяте, двадцять друге одинадцятого двадцять другого року. Tesla Model Y, берлінська. Ну, капець, щось зробив YouTube, що е, з включеним YouTube стабілізатор перехиляється на вертикально часто. Не знаю, як це порішати. Коротше, Tesla е, майже ідеальна, але є е, мінімальні недоліки. тридцять сім сімсот коштує е, берлінський варіант. Отут у нас є подряпина на бампері. І отут. Це навіть не на лакові, а на, як кажуть, целка називають цю штуку. Це плівка така поліетиленова наклеєна. Її можна здерти і нічого немає. І полірувати навіть не потрібно буде. А так, машина повністю нова. Абсолютно нова. Пробіг тринадцять всього тисяч. Ну, тут ще є, покажу, на колесі. Отут є трошки для зварювальників робота і для фрезерувальника. Трошки треба диск підробити колісний. Все по цій Tesla. Нічого більш не бачу. Це тільки під'їхали вони. Ага, ще є на багажнику отут вм'ятина невелич-, невеличка зовсім. Ну, всередині нема сенсу навіть відкривати. Абсолютно нова машина, тринадцять тисяч. Нічого немає. От так. І яка ж з цих? Одна з них продана, а одна з них не продана зараз. По опису подивлюсь. Так, це у нас на багажнику.
Теж на багажнику в другій є пошкодження, але спереді на бампері нема подряпин. І вона коштує так само десь тридцять шість сімсот, як і та. Ні, це не вона. Ага, от тут. На багажнику є пошкодження, на кришці багажника. Отаке з усіх сторін зараз покажу. Отак це виглядає. Оце все. Все, що є. тридцять шість сімсот ця до віддачі машина. І пробігу п'ятнадцять сімсот сорок шість. двадцять другого одинадцятого двадцять другого року. Виробництва теж берлінська, по три строчечки. На сидіннях теж абсолютно нова машина. Так, ну це продані машини. Далі Шкода теж. Сьогодні сказали, приїдуть, забирають. За її вже багато дзвонили. Нова модель Шкоди. Ага. Ну, B M W теж, скоріш за все, вже продана електричка. Отака цікава є у нас машина. Скоріш за все, вже її нема теж. X-Drive. Отака беха трошки дорожча ця машина з лазерними е, ходовими огнями. Цікаве авто по салону, по всьому, дуже багата машина. Ну, але у мене більш душа лежить до Tesla. Вона більш досконала, більш оптимізована. Е, хочу згадати нове відео останнє про зняття з обліку. Дуже багатьом це сподобалось і дуже багатьом це не сподобалось. Багато хто заробляв на цьому гроші. А мені надоїло вже відповідати людям. А що робити? Ми в Україні. А як нам зняти з обліку? А як потім завести знято з обліку? Ну як, по-нормальному, да, треба е, виїхати з України на польську сторону, поставити на паркінгу машину без номерів, номери під руку З двома техпаспортами до Німеччини поїхати, зняти з обліку, вернутись назад, на лавету загрузити, заплатити людям за пере-, за перевоз і тоді тільки розмитнити. Ну, немалі витрати, як ви розумієте. Поїхати в Німеччину, зняти з обліку, е, за лавету заплатити. Дофіга витрат. Ну, це в тому варіанті, коли тюф закінчився у машини. Коли тюф є, ну, можна на машині поїхати до Німеччини, зняти з обліку, купити транзитні номери. Це теж витратно. А я показав, як можна просто виїхати з України, розвернутись на нейтральній території між границями, між Польщею і Україною. Ну, заїхавши на Польщу, не треба там в'їжджати навіть на польську сторону. Розвернутись, зняти з обліку за десять хвилин онлайн. Відео було моє останнє, я поставлю в описі посилання і під цим, під цією трансляцією. десять хвилин і машина знята з обліку. Ще й не за сімнадцять євро, як в Zulassungsstelle, а за два сімдесят. От. Тобто можна зекономити немалу суму і, скажімо, самому час зекономити, ще й нашим хлопцям зекономити самому свій час, ще й Starlink за зекономлені гроші підігнати хлопцям. От, ну, в діло нормально пустити ті кошти, ніж витрачати їх на поїздки. От таке. Добре, буду закінчувати відео. Відео. Ви підписуйтесь на канал. Хтось наполегливо дзвонить і вибиває відео. Ви підписуйтесь на канал, буду обов'язково полегшувати е, імпорт автомобілів для своїх підписчиків, підписників. Таким чином, як і показував по зняттю з обліку. Всі там розказують, та я про це знав, та ви скажіть хоч один, де ви це знали, де хоч раз ви так знімали машину, покажіть до сьогоднішнього дня. Цим так дехто користувався, але інформація дуже свіжа. Раніше так ніхто не знімав. От таке. Та ще й воно недосконально і тепер працює. Там е, відео по зняттю з обліку син розказував, як часто буває не знаходити того чи іншого Zulassungsstelle. От всюди недосконало, як і в Ютубі. Зробили там щось, і тепер я тут грішив на свій стабілізатор, ніфіга. Він працює, це на Ютубі такий глюк, що у мене розвертає телефон в вертикальне положення. Зробили і не доробили. От. Ну все, буду закінчувати відео. На все добре. Завжди буду показувати нові варіанти. Підписуйтесь, до побачення.